А в ефірі Ньюз» – головні події за останню добу в студії Вікторія Ляшевська. В різних містах України вшанували 200-річчя зі дня народження Тараса Шевченка. Пересуватися Кримом стає дедалі важче. Від людей вимагають паспорти, на вокзалах ретельно обшукують, а на основних автошляхах встановлені блокпости. Позиція Британії та Німеччини на конфлікт у Криму. Одесити побили рекорд. Понад три тисячі людей зібрались на Патьомкінських сходах та заспівали гімн України. Після цього скандували. Одна єдина соборна Україна Крим ми з тобою і Нєт війні». Сесити вшанували 200річчя зі дня народження Тараса Шевченка покладанням квітів до його пам'ятника. Співали гімн та читали вірші Великого Кобзаря. На куликовому полі також відбувся мітинг. Щоправда, там люди вийшли на підтримку референдуму та з вимогами надання російській мові статусу другої державної. Ініціатори проросійського мітингу почали збирати підписи одеситів, які підтримують цю ідею. Луганська облдержадміністрація після вчорашнього штурму залишається під контролем проросійських мітингувальників. На будівлі підняли російський прапор. Призначений 3 березня. Губернатор Луганської області Михайло Болоцьких склав повноваження. Щоправда, згодом губернатор спростував інформацію про свою відставку і заявив, що заяву писав під тиском. Тож він продовжує працювати. За фактом захоплення Луганської ОДА відкрили кримінальне провадження. Происходят страшные вещи на самом деле. Когда ну, мы пока не увидели защиты наших местных властей, мы понимаем, что нельзя сегодня провоцировать какие-то вещи, и мы стараемся как можно -то, более толерантно вести себя с этой публикой. <music> Російський ракетний крейсер Москва взяв курс на материкову Україну. Про таке приміщення флагмана Російського чорноморського флоту на своїй сторінці в соціальній мережі пише керівник українського центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. До цього крейсер з іншими російськими кораблями блокували вихід у море сім українських суден. Суватись Кримом стає дедалі важче. Від людей вимагають паспорти. На автовокзалі Сімферополя з'явились відповідні оголошення тим, хто переміщається між населеними пунктами в Криму, мати при собі посвідчення особи. Адміністрація вокзалу пояснює це неспокійною ситуацією на півострові. Крім того, на залізничному вокзалі Сімферополя пасажирів продовжують ретельно обшукувати так звані дружинники. На основних автошляхах встановлені блокпости, які охороняють російські військові. Я звіняюсь, уважаємо. Приїхав сюди, тут толпа дружинників якихось каких-то самоізбраних. На вході на вокзалі перевіряють людей. Командування української військової частини в Євпатурі передали ультиматум за добу. Командування має ухвалити рішення про роззброєння особового складу військової частини, здати всю зброю на склад і передати об'єкт під охорону особовому складу спецпідрозділу Чорноморського флоту Росії. Ніхто не хоче ніякої там піти. Провокації то відбувати штурм, без проблем, стояти на захисті України. І як повідомляється, військові Російської Федерації роззброїли українських ракетників в селищі Чорноморське на заході Криму? В частині залишилися лише двоє українських офіцерів. Вони охороняють зброю. Фактами диверсій та захоплення військових частин в Криму розпочато розслідування. Про це повідомляє прес-служба Генеральної прокуратури України. Мирне населення Криму розділилось. Одні називають озброєних людей у формі охоронцями, інші загарбниками. Тим часом Севастополь затвердив офіційний статус російської мови. Голова міської держадміністрації заборонив використовувати українську в діловодстві документообігу. А Сімфрополь планує перевести у власність Верховної Ради Автономної Республіки Крим державні підприємства, які використовують природні ресурси півострова. Про це заявив голова Ради міністрів автономії, не визнаний Києвом Сергій Аксонов. Крім цього, він повідомив, що МінФін Криму представить проект переходу півострова на рублеву зону. Нагадаю, референдум про статус Криму призначено на 16 березня. Ситуацію у Криму обговорили на позачерговому засіданні уряду. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк звернувся до українських підприємців і попросив допомогти з фінансуванням вітчизняної армії. Цього тижня прем'єр їде до США. Там він планує провести зустрічі з американськими офіційними особами для врегулювання ситуації в країні. Сьогодні приймається рішення про виділення 125 мільйонів гривень як одноразового грошового забезпечення для військовослужбовців, які зараз гідно несуть свою службу на території Автономної Республіки Крим. Ніяких переміщень, ніяких е, виходів збройних сил в сторону Криму не передбачалось і не передбачається. Вони займаються своєю плановою роботою, яка завжди була і є присутня для збройних сил. Основні зусилля направлені на недопущення в'їзду на територію України іноземців, причетних до екстремістської діяльності, що доби пропускає, не пропускається на територію України і юридично відмовляється не менше 500 чоловік. Станом на сьогодні не пропущено більше 3,5 тисяч чоловік. Влада Криму діє за нормами міжнародного права. Таке заявив президент Росії Володимир Путін у телефонній розмові з німецьким канцлером Ангелою Меркель та прем'єром Великої Британії Девідом Кемероном. Як підкреслив Путін, кроки влади Криму покликані забезпечити інтереси населення. Як повідомляє прес-служба Кремля, лідери країн обговорили зусилля спрямовані на врегулювання кризи на Кримському півострові. Та домовились продовжити тісну співпрацю, в тому числі на рівні міністрів закордонних справ. Ми нікому не віддамо Крим, і ми будемо робити все можливе, щоб він залишався, щоб територія України, кордони України були непорушними. Ми готові продовжати діалог при розумінні, що діалог має бути чесним, партнерським. Без попиток виставити нас чуть ли нікак в сторону конфлікту, Що зараз намагаються ніктори над... наші партнери делать. у Київ їде генсек Ради Європи. Він планує зустрітись із представниками українського уряду. Також обговорити створення міжнародної консультативної групи для розслідування випадків насильства в Україні. Рада Європи пропонує свою допомогу та юридичні консультації щодо нових законів. А також конституційної та виборчої реформ. Туреччина буде допомагати розв'язати кримський конфлікт. Напередодні у телефонній розмові турецький прем'єр Таї Пердоган розповів німецькому канцлеру Ангелі Меркель про готовність країни взяти участь у роботі міжнародної контактної групи щодо ситуації в Україні. Політики відзначили важливість формування комітету з розслідування випадків насильства на півострові за останні тижні. Ердоган запропонував співпрацю, зважаючи на тісні зв'язки Туреччини з Україною і Росією, а також можливість прямих контактів із громадою кримських татар. Обидва співрозмовники вважаються незаконними, запланований на 16 березня референдум. І згодні з тим, що територіальну цілісність України необхідно захистити. Вторгнення Росії до Криму було серйозним прорахунком Москви. Так вважає глава МЗС Великої Британії Вільям Хейк. За його словами, на знак протесту проти російської поведінки європейські держави можуть розпочати купувати газ не в Росії, а в Америці чи в третіх країнах. Якщо ж криза не буде вирішена дипломатичним шляхом, на Москву можуть чекати серйозні економічні наслідки, заявив міністр закордонних справ. Також в інтерв'ю BBC Хейк назвав кримський референдум поспішним і зазначив, світ не може ставитись до нього як до вільного або справедливого волевиявлення. Я вважаю, що це про рахунок Росії використати військових у Криму. Але це рішення було ухвалене дуже поспішно. Є довгострокові наслідки, які я сподіваюсь об'єднають у майбутньому Україну більше ніж під російським впливом. У південно-китайському морі виявлені уламки, схожі на двері та хвіст літака. Про таке інформують в'єтнамські змі. Частини повітряного судна помітили з повітрям під час пошукової операції військово-повітряних сил В'єтнаму. Нагадаю, авіалайнер, який здійснював Фрейс, зі столиці Малайзії до Пекіна, зник з радарів у суботу вночі біля узбережжя В'єтнаму. На облавку літака перебували 239 людей із 13 країн світу. На борту зниклого лайнера стався теракт. Таку одну з офіційних версій напередодні висунули в Малайзії. З'ясували, що в літаку були четверо людей, які пройшли на посадку за чужими документами. Також перед зникненням із радарів літак чомусь різко змінив курс. Більше тисячі свічок напередодні запалили у префектурі Фукусіма. Так в японському регіоні вшанували пам'ять загиблих у нищівному цунамі, яке сталося три роки тому. Організатори заходу сподіваються, що місцеве населення ніколи не забуде цю страшну сторінку в історії Японії. Нагадаю, 11 березня 2011 року в руйнівне цунамі на північному сході країни забрало життя більше 15 тисяч людей. い「つもつまらないとつぶやきながらも」「登る人浮かぶ月」「見ていた先を離れた手て,て」「透き通って薄くなっていく」「姿物残された」 Ми залишили свій а лікарня, де я працювала, закрилася. Людей, яких ми знали, розкидало кого куди. Що буде далі, не знаю. Ми ще й платимо іпотеку за будинок, в якому не живемо. Ми можемо відтермінувати платню, але ж ми все одно ніколи не зможемо там жити. Нам казали, що ми зможемо повернутися вже у 2016-му, але поки що результатів ліквідації не видно. Виходить так, що ми ні в чому не винні, але живемо у тюрмі. Це ж не життя, це не воля, це справжня в'язниця. І усе це через цю атомну станцію. програма подолання наслідків аварії вимагає від нас надати житло постраждалим. Такий закон, але задоволення щоденних потреб це їхня власна відповідальність. Але ми вважаємо, що допомагати їм щодня це наш моральний обов'язок. Уряд оголосив про 3 кілометрову зону евакуації ввечері 11 березня. Вранці 12-го ми отримали дзвінок з степко і нам повідомили, що на підприємстві загрозлива ситуація. Ми подумали, що рано чи пізно на станції станеться вибух водню. Тепер ми розуміємо, що вибух вже стався на той момент, як нам подзвонили. Вони там самі не розуміли, що відбувається. Ми знали, що евакуація невідворотня. Тож ми зв'язалися з усіма відповідними службами, щоб підготувати цю операцію. Одесити б'ють на сполах та повідомляють, що на 9-й станції фонтана невідомі масово вирубують дерева. Вони знесені біля будівельного майданчика. Одесити вимагають перевірити законність дій забудовника. Беркут переатестували. Як повідомляє обласне управління міліції, на базі старого беркуту сформовано новий підрозділ спеціальний батальйон міліції. Наразі оновлені патрулі вийшли на вулиці Одеси, щоб забезпечити охорону громадського порядку. Бійці одягнуться у нову уніформу чорного кольору. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що теперішні завдання міліції – суттєво підняти авторитет і престиж міліції. Хотів би, щоб кожен із вас зрозумів, що ми прийшли сюди не за власним бажанням. А так зголася ситуація в державі. Україна продовжує відзначати 200-річчя зі дня народження Тараса Шевченко. Ми завершимо випуск найбільш яскравими кадрами цієї події. Нагадую про наш сайт та сторінку в мережі Фейсбук. Бажаю гарного настрою. Побачимось. Проти України, проти нашого народу, проти наших родин і сімей, проти нашого європейського майбутнього. Сусідня країна розпочала військову агресію. Наша відповідь Російській Федерації тільки одна: єдність, впевненість. Цілеспрямованість і віра в те, що ми йдемо правильним шляхом. Украины и независимости Украины больше, чем людей, которые хотят, чтобы Украину разорвали на куски. Мотоциклисты выехали показать, что они тоже граждане Украины, что они готовы за свою страну встать, но просто не хотелось бы, чтобы это случилось. Я прийшла сьогодні в місті Дніпропетровська підтримати наших хлопців, які зараз знаходяться в Криму. Наші військові. І знову шкуру берете. Нема на світі України, немає другого Дніпра. за ум, старший брат. У тебе ж столько геніальних идей, гениальных людей, гениальных богатств. Да и с этими богатствами быть бедными вы же умудрились. И хотите нас, младших братьев, тащить туда же? Я человек русской культуры. Я люблю русский язык. Буду за него бороться. Поверь мне, без твоей помощи. У нас тут много таких в Одессе которые будут бороться за русский язык но я что-то не заметил чтобы нас унижали и оскорбляли относительно украинского населения и хватит сказки рассказывать про бандеровцев и это и про донецких это вы нам поставили мерзавцев у власти которые разыкрали всю страну.